Привіт! А в цьому відео я розповім вам, чим на ранній стадії потрібно підготувати розсаду огірків, щоб отримати багатий врожай і раніше терміну. А для цього я підгодовую свою розсаду огірків органічним стимулятором росту зі свіжих дріжджів. А для приготування концентрату нам буде потрібно ємкість об'ємом півлітра, наповнена теплою водою. Також буде потрібно 100 грам свіжих дріжджів і, звичайно ж, цукор. А на такому етапі зростання для приготування концентрату нам буде потрібно всього лише 10 грамів дріжджів. Тому 100 грамова пачка свіжих дріжджів нам вистачить на дуже багато підгодівлі, тому що цією підгодівлею можна підгодовувати один раз в 7 днів, аж до висадки розсади у відкритий ґрунт. А також потрібно зробити одну підгодівлю через 7 днів після висадки розсади. Ще додаємо 1 столову ложку цукру і перемішуємо до повного розчинення. Ставимо у тепле темне місце на 2 години. А такі пропорції я вам даю не просто так, тому що потім нам буде потрібна ємкість об'ємом 3 літри, в яку наливаємо 2,5 літри води і додаємо туди цю півлітрову банку нашого концентрату. І в нас виходить 3 літри готової підгодівлі для розсади огірків. Ця підгодівля для нашої розсади є стимулятором росту. Завдяки життєдіяльності дріжджових бактерій виникає активність мікроорганізмів у ґрунті, і при цьому виділяється велика кількість вуглекислоти, і тим самим відбувається швидка переробка органіки в ґрунті, що в свою чергу дозволяє молодій розсаді, у якій ще маленькі корінці, отримати повноцінне харчування в доступній формі для молодої розсади. Тому вона швидко почне нарощувати кореневу систему, а також і зелену масу, а вносити підгодівлю потрібно наступним чином. Обов'язково перед її внесенням потрібно полити розсаду, щоб ґрунт був вологий. А потім, якщо ваша розсада, як у мене, росте в окремих горшиках, то поливаємо під один паросток 50 мл цього концентрату. І цього буде достатньо для швидкого і активного зростання. А першу підгодівлю ми робимо, коли у огірків, крім двох сім'ядольних листків, з'являється ще хоча б один справжній маленький листочок, ось в такому невеликому розмірі. Це означає, що коренева система вже росте і потрібно їй допомогти. А кратність підгодівлі, як я вже і говорив, не частіше одного разу на 7 днів. А також бажано цю підгодівлю використовувати одразу, не потрібно її зберігати, тому що вона втрачає свої властивості. Підгодовуйте розсаду правильно, вона буде рости швидко і буде здорова, і віддячить вам великим і корисним врожаєм. А на цьому в мене все. Я вам бажаю великих врожаїв і вдалого дня. До зустрічі у нових відео!